І коли вони доведуться до кінця?
О, це у списку завдань ось тут.
Я думав, це вони вже зробили.
Ні, це список того, що вони зробили. Вони взагалі-то так, думаю, вони зараз напружено працюють, тому вони.
Вибачте, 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 вибачте.
Де ти в біса була?
Я розбиралася з дечим в Дискорді.
Ебі, це могло б і зачекати. Ми сидимо тут уже.
Ком'юніті просто божеволіє.
О боже, чому?
Ні-ні-ні, в хорошому сенсі. Вони в захваті від виходу того нового трейлера.
Сука, так!
Так, вони просто обожнюють його.
Завжди будь ласка.
Ми набрали як мінімум десять тисяч людей в Дискорді з моменту його виходу.
Трясця твоїй матері! Так!
Так, здуріти можна. Ніколи не бачила нічого подібного.
Боже, ми заробимо стільки грошей, так!
Вони одержимі. Вони розбирають трейлер, вигадують теорії, аналізують його зверху донизу. Вони вже створюють меми і обговорюють стратегії створення персонажів. Клінте, гадаю, ми маємо цим скористатися.
Ще пак, гаразд, що думаєш?
Ну, я знаю, що ми на ранній стадії, але думаю, ми мусимо випустити нове доповнення якнайшвидше.
Згоден, так і зробимо, Делвіне. Зробімо це.
З- зробімо що?
Господи Боже, Делвіне, випустимо доповнення. Скільки тобі потрібно часу?
Це доповнення. Доповнення, над яким ми працюємо зараз?
Так.
О, ну може рік?
Е, може, скоріше два роки, я б сказав.
Так, ймовірно, більше, можливо.
Що? Ні, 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 ні. Потрібно значно скоріше. Що у нас є зараз?
Зараз? Ну, у нас є початкова локація.
Щось на кшталт.
Майже.
Добре, добре. І.
А, і це все.
Добре. І, і що. Що можна робити у початковій локації?
Походити, можливо.
Майже.
Майже, ми до цього вже близькі.
Ну, це вже щось. Цього достатньо. Випускайте.
Що?
Так, просто випустимо бета-версію. Ебі, допоможи.
Ну, гаразд, нам потрібно випустити щось, аби скористатися хайпом. Але якщо ми випустимо щось непрацююче, нас зненавидять. А якщо нічого не випустимо, нас теж зненавидять. А що як ми випустимо щось на кшталт супер-супер раннього доступу для тесту?
Е, ну тобто, ні.
Сука так, випускаємо. Ебі, ти геніальна, я завжди це казав. Ми, ми зробимо заяву, що доповнення вийде через місяць.
Місяць?
Місяць? Це абсолютно нереально.
Делвіне, я надам тобі усі ресурси, які необхідні.
Справа не в ресурсах, справа у часі. Ми ще навіть не почали розробляти деяких ключових персонажів, не кажучи вже про гору Шмаргонрога, яку потрібно зробити.
Делвіне? Делвіне? Делвіне, добре. Я тебе чую. Тебе почули. Добре? Ти думаєш, це неможливо. Але я знаю, що це можливо. Гаразд? Я оптиміст.
Справа не в оптимізмі, справа в...
Делвіне, послухай мене. Послухай. Це моє рішення. Ясно? І я захищу тебе. Я захищу моє ведмежатко.
А наслідки цього ляжуть на мої плечі. І тільки на мої плечі. Я обіцяю. Трясця твоїй матері, Далвіне, як ти міг це допустити?
Ми з Аланом поцілуємося, поїхали.
Це нарешті станеться. Саме до цього все йшло. Все йшло саме до цього. Ляжуть на мої плечі. І тільки на мої плечі. Я захищу тебе.